Буряк столовий – цінно лікувально-дієтичний продукт, який широко використовують у кулінарії. В Україні займає четверте місце в структурі посівних площ серед овочевих культур. Площа вирощування буряка столового становить сорок-сорок п'ять тисяч гектар в Україні. Найбільші площі зосереджені в Поліссі України – дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка. Застосування провідних технологій забезпечує врожайність коренеплодів до сімдесяти тонн з гектара. На сьогоднішній день в реєстрі сортів рослин, придатних для поширення на території України, знаходиться близько сорока сортів. Причому асортимент буряка столового останнім часом зростає, що говорить про велику популярність культури в країні. Серед факторів, які лімітують одержання високих і якісних врожаїв столового буряка, значне місце належить комплексу шкідників, які призводять до зниження урожаю, а також продукції при зберіганні. Тому захист посівів буряка столового від фітофагів є невід'ємною складовою частиною технології вирощування культури. Наступне. На основі проведеного моніторингу агроценозів буряка столового в зоні Полісся України на різних сортах стиглості червона куля середньостиг, ранній, Детройт середньостиглий, наступний атаман середньопізний, середньопізній, було встановлено, що одним з найбільш розповсюджених і шкідливих фітофагів, який пошкоджує наземну частину квітуючих рослин, є бурякова листкова попелиця. Наступне. Наступне. Частка даного шкідника серед основних фітофагів буряка столового на посівах сорту червона куля становила дев'ять цілих одна десята відсотка, далі сорту Детройт дев'ять цілих п'ять десятих відсотка, сорту Атаман дев'ять цілих сім десятих відсотка. Наступне. Шкідник поширений у всіх бурякосіючих зонах, проте найбільшої шкоди завдає в зоні достатнього зволоження. Шкідливість попелиці полягає в тому, що, поселившись на рослинах, вона в короткий період покриває густими колоніями нижній бік листка і стебла. Пошкоджені листки деформуються, скручуються по поздовжньому напрямку, стебла відстають у рості. А за масового розмноження стебла і листки засихають, в результаті чого урожайність і цукристість коренеплодів значно знижуються. Окрім цього, попелиця є основним переносником вірусних збудників хвороб, жовтяниці і мозаїки листків. Обліки проводили на двохметрових відрізках рядка в дванадцяти місцях поля з травня до закінчення серпня через кожні десять днів. Ступінь заселення рослин Визначали комірно за шестибальною шкалою. Спостерігаючи за динамікою чисельності бурякової листкової попелиці, найбільш численні колонії попелиць на посівах буряка столового в середньому десять цілих сім десятих відсотка заселених рослин відмічали в другій половині липня за температури повітря плюс двадцять градусів. До кінця серпня розвитку шкідника сприяла значна сума опадів. Протягом досліджень наступне. Буряк столовий раннього строку посіву меншою мірою пошкоджувався буряковою листковою попелицею дев'ять цілих дві десятих відсотка. Встановлено, що фітофаг в більшій мірі заселяв середньоранній сорт, сорт Детрой десять цілих вісім десятих відсотка та середньопізній сорт Атаман дванадцять цілих три десятих відсотка заселених рослин. Наступне. Для обмеження чисельності бурякової листкової попелиці вивчали препарати Актофіт та Конфідор. На прикладі сорту Червона куля за оприскування даними препаратами пошкодження рослин зменшилось і у фазу вісім-десять листків становило в варіантах одинадцять цілих три десятих — чотирнадцять цілих одна десята відсотка. Для порівняння в контролі вісімнадцять цілих сім десятих відсотка. У фазу технічної стиглості пошкодження рослин знаходилось в межах вісімнадцять цілих сім десятих — дев'ятнадцять цілих два десятих відсотка. У варіантах, що, у варіантах, що майже на одну четверту нижче від контролю двадцять п'ять цілих один відсоток. Наступне. За двохразового оприскування вис-, О, так. За двохразового оприскування високу технічну ефективність забезпечили досліджувані препарати Конфідор сімдесят вісім цілих сім десятих відсотка та Актофіт сімдесят сім цілих вісім десятих відсотка. На посівах сорту Червона куля. На сорті Детрой ефективність Конфідор була на рівні сімдесят чотири цілих дев'ять десятих відсотка, а Актофіт сімдесят чотири цілих три десятих відсотка. Дещо нижчу ефективність проти фітофагу відмічали на посівах сорту Атаман. В варіанті за застосування Конфідора ефективність склала шістдесят дев'ять цілих шість десятих відсотка, Актофіт шістдесят вісім цілих шість десятих відсотка. Наступне. Обробка посівів буряка столового даними препаратами знижувала пошкодженість рослин протягом вегетації, що дозволило одержати додатково порівняно з контролем до п'ять цілих дві десятих тонни з гектар, п'ять цілих сім десятих тонн з гектар коренеплодів. Урожайність в контрольному варіанті становила сорок три цілих дві десятих тонни з гектара. Застосування Актофіт сорок вісім цілих одна десята тонн з гектара, Конфідор сорок вісім цілих п'ять десятих тонн з гектара. Дякую за увагу.
Які запитання? Будь ласка.
Скажіть, будь ласка.